Доброго дня, шановні учні! Ми з вами сьогодні продовжуємо займатися фізичною культурою, робити ранкову зарядку. Розпочинаємо сьогодні ранкову зарядку нашу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь фізичною культурою та будьте здорові. Ми розпочинаємо нашу сьогоднішню зарядку. Руки на пояс, поворот головою вліво та в праву сторону. Робимо вправу без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Розпочинаємо на раз вперед, на два. Потягнулись догори, на три. Руки в сторони, на чотири опустили руки. Поїхали. Руки перед собою раз. Потяглися догори два. В сторону три, чотири. Перед собою раз, два, три, чотири. Вперед раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Руки перед собою на раз, два. Згинаємо назад, вперед. Згинаємо назад руки. На 3-4 в ліву сторону два рази. Ісходне положення руки перед груддю. На 5-6 вправо. Ісходне положення прийняти. Руки перед собою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Перед собою. 5, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Перед собою. 5, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. 5, шість, сім, вісім. Перед собою руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Одна рука догори. На раз, два. Згинаємо руки. Прогиб назад. Два випади назад руками. На 3-4. Зміна положення рук. Робимо те ж саме. Одна рука догори. Поїхали. Прогиби робимо назад. Раз, два, три, чотири. Не згибаємо спини. Раз, два, три, чотири. Рівно тримаємо спину. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо виконувати вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. Наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступна вправа. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба. Тягнемось вліво. На раз, два, три, чотири. На 5, шість, сім, вісім. Тягнемось рукою у іншу сторону. Зараз.
Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Нахили тулуба вліво. Раз, два, три, чотири. Тягнемось у іншу сторону. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступна вправа. Наступний крок робимо. Раз. Повторення. Два, три, чотири. Тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. І два повторення. Одну вліву, другу вправо. Наостанок. Раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. <clears throat> Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Без різких рухів. Руки на пояс. Два нахила тулуба. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. І наостанок сьогодні на п'ятки разом, на носки становимось раз, перекатуємось на п'ятки, становимось два. Ось що ми з вами робили. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Зараз ми робимо, продовжуємо наостанок сьогодні. На раз становимось на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. П'ятки разом, носки трошки у різні сторони. Поїхали. І раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки становимось. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Спокійно становимось на носки. Раз. На п'ятки. Два. І ще чотири повторення, на сьогодні все. На носки раз. На п'ятки. Два. На носки. Раз. На п'ятки. Два. І на носки раз. На п'ятки два. І наостанок сьогодні на носки раз. На п'ятки два. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, займайтесь фізичною культурою, ставте вподобайки. На все добре, до побачення. До побачення. На все добре.